Є люди, які хочуть, щоб їм просто платили, бо вони є на роботі. Оце таких людей я просто, ну не знаю, я радий і я хочу сказати і заявити, що в нас на зернозбуді немає таких людей, у нас на підприємствах, в бізнесі немає людей таких, які приходять і хочуть, щоб були. Хоча я скажу відверто, що було таких дуже багато. По-перше, перша причина того всього – це наша недосвідченість. Тому що ніхто там з моїх партнерів ніколи не працював на великих якихось топових компаніях, не бачили, як має бути, хто такі HR, що вони роблять, якісь зарплатні проекти, якийсь контроль. Коротше, ну, максимально не було досвіду, і ми це все проходили на своїх помилках. І, звичайно, на нашому шляху дуже багато людей траплялося тих, яких ми брали, які проходили супер тренінги інфоциганів, як правильно проходити співбесіду. Ну це просто, я не знаю, типу, для мене це щось unreal, того що це, типу, як обманути роботодавця, який потім все одно зрозуміє, що ти окунь галімий, який сидить на роботі, просижує штани, ніхіра не робить, і ти аньоба, яка нахрен нікому не надо, і ти хер ложив на всіх, тобі пофіг, тобі не надо ні гроші, ні розвиток, ні кар'єра, нічого тобі не надо, тобі надо, не знаю, там, ну, я не знаю, що таким людям надо, в ігрушки посидіти пограти, в носі поковирятись, я не знаю, бо їх заставили піти, не знаю, дружина, батьки заставили піти на роботу. Я просто не знаю, нахрена таких людей тримати. І мене, от я прямо аж завівся, того що я злий на таких людей. Але я радий зараз, що все-таки на сьогоднішній день ми навчилися бачити таких людей. Ми робимо помилки, коли набираємо людей. Ну, всі їх роблять, і ми завжди їх будемо робити. Люди розвиваються, люди змінюються, ми вчимося. І завжди будуть ті, які приходять і думають, що ой, от я зараз тут класно, і я їм все розкажу, а потім здуюся. Ну, це дуже сильно відчувається. Ми, скажу відверто, ми намагаємось працювати з людьми, яким довіряємо. Це наше головне правило. Ми не хочемо ходити, стояти над головою, дивитись, а ти дзвонив, а ти робив. У нас є певні показники, які ми відслідковуємо, і ну, які цифри говорять за себе. От, ну, це дуже круто, якщо ви слідкуєте за цифрами, це теж те, ну, чого ми вчимось, і ще є там куча всього розвиватися, можна ці цифри дивитися по-різному, бачити різні, ну, типу, можна читати людей за допомогою цифр, які вони створюють. Оце, ну, реально дуже, ну, це може я тут чуть-чуть вже там вихнувся по цифрам. Але дійсно, і ти розумієш, що класно, коли тебе оточують люди, яких тобі не потрібно постійно. Я не кажу, ну, є різні ситуації, є в людей щось трапилось, вони там, не знаю, є якась біда сталася. Ну, Віддихнути людині треба. Ну, коротше, є різні ситуації, тим більше зараз живемо в такий час, що я не знаю, все, що хочеш, може статися. І це, ну, дуже важко і людям, і це стрес величезний в такому, ну, в такому часі зараз жити. Тому ми адекватно до цього відносимося. Якщо людина реально старається, але просто, ну, є якісь просадки, ми, звичайно, спілкуємося, говоримо, чого і намагаємося. Ну, типу, я колись почув таку фразу, типу, що от співробітники — це як діти. От ви, керівник, маєте нести за них відповідальність. Якщо ви вже взяли людину, ну це стосується тільки людей, які віддані вам, а ви їм, яким ви довіряєте, і вони вам. Тобто, якщо людина, якій ви довіряєте, вона вам, всі старалися, ми зі своєї сторони платили зарплату, створювали умови, давали кар'єрний зріст, а вона, ця людина, віддавалася і приносила результати і гроші компанії, то, звичайно, якщо сталася якась ситуація, ми не скажемо: "Слухай, ти знаєш, ти щось просів, пішов ти нахер". Ну це типа, я читав колись книжку, дуже рекомендую, Саймон Сінек звати його. Це я ніколи взагалі не думав, що я полюблю якогось письменника, що він мені так, ну він мені так запав в душу, от його ці висловлювання, ця поведінка з людьми. От він каже: ну типа, співробітники — це як ваші діти. Ну невже якщо дитина, не знаю, там щось зламала чи розбила, ви її здаєте в дітдом? Ну, типу, це він прирівнює, що якщо людина там щось з нею сталося, вона не витягує показник, ви ж її не ну, типу, звільнити прирівнюється до здачі в дітдом. Я ще раз говорю, це ми говоримо за адекватних співробітників, не за тих, які прийшли посидіти і такі: "О, тут не звільняють, значить, ми будемо сидіти вічність". Ні, ну типу, нахер, нахер сразу таки. Тому я вже переключився багато тем, але я скажу відверто, що дійсно ми ж співпрацюємо і намагаємося тримати в себе в колективі людей. Як тримати? Не силою. Ми робимо такі умови, щоб люди хотіли працювати у нас. Оце саме головне. Я вам скажу відверто, коли ти бачиш, як ці люди віддаються, з якою щирістю і довірою, і ти те ж саме робиш для них. Блін, це ну реально це друга сім'я. От зараз 20:56, я їду від одної сім'ї до другої сім'ї. Зараз ще дружина піндюлей мені дасть, що я пізно прийшов. Але треба терпіти. Того треба створити такі умови для співробітників, для себе комфортні. Звичайно, не набрати, старатись не брати людей, ну, вибирати, дивитись, спілкуватися і брати ті, які підходять саме вам. Тому трошки більше приділяйте часу пошуку людям і старайтесь викусити оці їхні тренінги, які вони попроходили, щоб вас взути і дорого себе продати.